Наші вітання – це найкраще баскетбольне ток-шоу України. Чому найкраще? Ну, як мінімум, тому що єдине, так? Можливо, будуть конкуренти, ми будемо раді їм задля розвитку українського баскетболу, а поки що таке найкраще. Протягом наступних 25 хвилин говоримо про український баскетбол і не тільки про український. Разом з вами весь цей час я, Олег Степовий і Денис Похила.
Друзі, вітаємо вас. Олеже, сміливо почав.
Ну, чому ні?
Найкраще, найтоповіше, друзі. І, звичайно, на Обоз ТВ, певно, на найбаскетбольнішому телеканалі всієї нашої неньки України. Ну, друзі, загалом сьогодні обговорюватимемо дуже багато, просто масу інформації. Зокрема, говоритимемо про чвертьфінал Суперліги Паріматч. Матчі просто вийшли неймовірні. Звичайно, я впевнений в тому, що ви це все дивилися, ви перечитували це все на сайті Обозріватель. Звичайно, тому що, ну, не дивитись, то все було б як мінімум не камільфо, мені здається. Загалом говоритимемо сьогодні якраз огляд робитимемо чвертьфіналу Суперліги Паріматч, говоритимемо про те, хто вийшов до півфіналу. Спробуємо прогнозувати, хто вийде до фіналу, хоча там одна пара такий має вигляд фінальний вже, на жаль.
Про неї поговоримо далі, а зараз я пропоную все ж таки поспілкуватись про те, як виглядала 1/4, так?
Так.
Ну, розпочнемо з черкаських мавп. Черкаські мавпи склали з себе повноваження чемпіона, а Запоріжжя підтвердило звання переможця регулярки та фаворита. Для цього запоріжанам довелось зіграти три матчі. В першому матчі Запоріжжя перемогло 105-87, в другому матчі черкащани відігралися 101-91, і третій заключний матч, який грали в Запоріжжі, закінчився з рахунком 81-80. Ну, одного очка, ну, одного кидка навіть, точніше так, не вистачило черкащанам, щоб все ж таки підтвердити своє звання чемпіона минулого сезону і виграти у переможця регулярки.
Так.
Матч досить таки непоганий. Як гадаєш, ну от, наприклад, візьмемо навіть от те непотрапляння з-під кошика, так, в останній момент.
Так.
Ну, от нібито, як діти в школу кажуть, так? <laughs> Чому не вийшло?
Не знаю, чесно кажучи, якщо говорити загалом за всі три поєдинки, ну, мені здається, вони вийшли мега емоційно, навіть в якомусь плані занадто емоційні. Одні не хотіли скидати з себе повноваження чемпіона, іншим просто необхідно то все було зробити, тому що, ну, все ж таки, переможці регулярки, не забуваємо про те. Мені, чесно кажучи, шкода черкаські мавпи.
На цьому і зійдемось. Далі.
<laughs> Ну, чесно, шкода, тому що, ну, команда мала вигляд весь той сезон, ну, хотілося подорожник прикласти, знаєш, і поплакати трохи.
Хто у нас грав далі?
У нас далі грав, друзі, Хімік та Політехнік. Перша гра була, ну, неймовірно крута. Незважаючи на те, що ледве відскочив у першому матчі 83-81, впевнено переграв Політехнік на чужому полі. Рахунок поєдинку 66-90. За рахунок цього потрапляє вже далі і має більш дещо, ну, має побільше часу, в принципі, на підготовку, на Фізичну якусь підготовку. В принципі, грали на межі. Хімік в цілому закрив ребаунд Фріка Грема, давши йому зібрати лише 8, жодного взагалі на чужому. Ну, матчі непогані. Як тобі? Як ти прокоментуєш?
Після першої гри, так, в Хіміку, коли, ну, Хімік насправді ледь відскочив. Тому що ту гру, яку показував Харків, ту гру, яку показували американці Харкова, та, ну, мені здавалося, якщо вони вже вийдуть на своє кільце, на свій майданчик, це буде щось більш потужніше, більш цікавіше. Зрештою, ми побачили просто такий розгром. Моя особиста думка щодо розгрому, так? Ну, напевно, що віддали всі сили в першій грі. Напевно, що просто-напросто морально не встояли, так? Ну, а далі ми знаємо, що була ще одна пара, так?
Слухай, чекай, але хочу на одному зупинитися. Це єдина пара, де 2-0. Єдина пара. От що цікаво.
Між іншим, так. Ну, от у столичного клубу виникли складнощі з МБК Миколаєвим. Корабели програли першу гру 82-70, але, граючи на своєму майданчику в надії за підтримки власних вболівальників, таки вирвали одну перемогу – 103-94. Проте на виїзді знову поступились киянам 83-73 і Київ-Баскет в одній другій фіналу.
Чесно кажучи, мені здається, якби матчі всі грали на власному полі, було б все ідеально просто, слухай.
Для Миколаєва?
Та-та-та.
Ну, розумієш, знаєш, є. Я б сказав, можна грати в баскетбол, а можна грати в Миколаївській надії.
Свій дом, всі
Знаєш, коли тут приходять так кілька тисяч глядачів, які просто розривають емоційно, і програти там, ну, немає шансів, напевно.
Добре,
Що.
Ну, та й таке, давайте далі йдемо, друзі. Загалом останню путівку в одну другу фіналу розіграли між собою Дніпро і Одеса. Дніпряни загалом двічі скористалися перевагою власного майданчика. Спочатку вони мали такі, виграли першу домашню гру, рахунок поєдинку 92-82, потім поступилися на виїзді 101-93 і таки вирвали у одеситів путівку у півфінал. Загалом рахунок того поєдинку був вже 91-81. 10 поінтів всього лише. Ну, чесно кажучи, не знаю, як тобі поєдинки?
Людина, то, ну, він тепер ведучий баскетбольного шоу, він тепер каже, 10 поінтів всього. 10 поінтів всього, хлопче, це треба пахати, розумієш, інколи 40 хвилин на майданчику, щоб відіграти.
Розумію,
Це не лише 10 поінтів. 10 поінтів – це мегацифра, для якої треба віддати дуже багато сил, щоб відіграти її.
Ну, загалом, мені здається, тріо ось це Мішула, Фесенко і and so on, and so on, вони, ну, мають тягнути все взагалі, в будь-якому випадку.
Ну, розпочнемо з того, що Фес, можна сказати, і потягнув в останню гру.
Да, ну, по-іншому ніяк, в принципі, друзі.
Зрештою, маємо пари півфінальні. так?
Та, друзі, пари півфіналі просто Просто неймовірним чином вони мають вигляд.
І виглядають вони ось яким чином.
БК Запоріжжя, БК Київ Баскет. Це у нас перша пара, друга пара Хімік і Дніпро. Щодо другої теми, другої пари я вже говорив про це.
Ця пара має вигляд фінальної пари все ж таки. І, певно, в якомусь аспекті хотілося б саме її бачити в вже фінальній серії. Та, ну, але маємо, що маємо, як казав, в принципі, класик. Але, я думаю, буде неймовірний баскетбол. Знову ж таки, друзі, нагадуємо вам, що ось ці матчі ви можете дивитися і маєте просто право дивитися на телеканалі Обоз ТВ. Стежте за нашими анонсами. Ну, а поки я розповідав вам, хто ж там вийшов у півфінал Суперліги Паріматч, до нас вже завітав перший гість, і єдиний, <laughs> в принципі, на сьогодні, але не з єдиним ним сьогодні говоритимемо. Микола Кірсанов, асистент головного тренера БК «Черкаські мавпи», сьогодні у нас в студії. Вітаємо тебе.
Пане Миколо, доброго дня.
Здравствуйте. Мені далеко, я <laughs> рукою помашу.
Так, ну розпочнемо, напевно, що логічно було розпочати саме з того, як зіграли черкаські мавпи. Так? Що не вдалося, на вашу думку? Чому все ж таки от не потрапили в кільце з-під кільця, так, вибачте за тавтологію, чому все ж таки не вдалося обійти Запоріжжя? Шанс був і досить таки непоганий.
Да, был шанс хороший. Прежде всего хочу сказать, что нужно отдать должное нашим игрокам и вообще игрокам Запорожья за тот характер, тот бой, который они проявили и подарили болельщикам действительно хорошую борьбу и хорошую серию. Я думаю, что все, кто смотрел серию, наверное, желали бы посмотреть еще пару игр, чтобы она растянулась до все-таки трех побед.
Угу. Дивись, в другому матчі вони просто кістьми лягали мавпи. Чому не вийшло це повністю в серії? Чому лише в другому?
Ну,
Я розумію, що питання більш таке риторичне, та? Ну, не потребує відповіді, але менше з тим.
да, в первой игре я не могу сказать, что не ложились костьми. В первом матче не получилось все-таки остановить Трента, и действительно талантливый парень. Все-таки нашли уже ко второму матчу нашли такой вот ключик, как его остановить.
Угу.
Пару раз сыграли жестко, разобрали его сильные и слабые стороны, и на самом деле получилось. Но тем самым открыли, может быть, немножко больше пространства другим игрокам. В частности, в последней игре Хиллу.
Угу.
Вот. Возможно, немножечко не справились с волнением, но все-таки вот последние две встречи оставили такой осадок, что все-таки нам, наверное, не хватило немножечко еще сезона, пару игр, чтобы все-таки вкатиться и показать то, на что мы способны на самом-то деле.
Угу.
Чому не справились ми, черкаські мавпи вже почули, а от чому не справились зі своєю задачею гравці Харківського політехніку, на думку гравців БК «Хімік», так?
<laughs> Це прекрасно.
Ми маємо можливість дізнатись у Олександра Антіпова, центрового БК «Хімік», який зараз з нами на скайп-зв'язку. Олександре, вітаю.
Вітаємо.
Ну, не чуємо ми Олександра.
Зараз почуємо, попросимо своїх колег нам гучніше зробити Олександра.
Дайте нам звук.
Так, Олександре, привіт.
Здравствуйте, вы меня слышите?
Ну, та, чуємо тебе.
Так, нарешті чуємо. Ну, на вашу думку, так, пане Олександре, за рахунок чого все ж таки обіграли Харківський політехнік? Чим брали і що було козирем все ж таки у вашій грі?
Ну, баскетбол — это в первую очередь командная игра. И я считаю, что мы именно как команда смогли показать себя лучше, проявить себя. И в этом аспекте мы были намного сильнее Харькова. И за счет командных действий у нас получилось взять две игры.
Угу.
В першій грі американці Харкова, ну, просто таки розривали. Ще й розривали на вашому майданчику, так, ваш захист. Ну, там, напевно, що топ-5 по данкам можна було змалювати тільки суто по ним. А в другій грі справилися з ними майже повністю. Як саме, все ж таки, що саме допомогло справитися з людьми, які по всім статистичним даним ідуть на перших місцях в рейтингах Суперліги?
Да, опять же таки, все командно. Мы защищались командно, мы разобрали, как надо помогать, от кого надо помогать, как подстраховывать. Я думаю, за счет этого все и так вышло.
Угу. Олександре, ну дивіться, командна гра – це командна гра, там ми не маємо права взагалі про це забувати, але про дабл-дабл ваш не можемо сказати. Як готуєтеся загалом? В якій зараз формі? Чи відчуваєте зараз саме пік?
Ну, да, я думаю, что сейчас я и наша команда сейчас на пике формы, потому что уже в плей-офф, где и должны показывать хороший результат.
І знову про команду. От бачите?
Ні,
Дивіться, ну, все правильно.
Патріот, розумієте?
Да. Дивіться, звичайно, одне питання щодо півфіналу. Одне питання, як ви зараз готуєтесь, чи можете привідкрити якісь нам вже таємниці, чи є такі певні інсайди, звичайно.
Що буде козирем, та?
Так, і що буде козиром найголовніше?
Ну, козырем, я думаю, нам главное остановить ихних лидеров.
Угу.
Это Фесенко, в первую очередь, под кольцом и на трехочковой дуге Мишулу, потому что сейчас они тоже находятся в очень хорошей форме и, как показали игры с Одессой, их очень тяжело остановить. Но у нас есть свои маленькие хитрости, я думаю, мы их покажем завтра.
Ну, Олександре, дивіться, дабл-дабл в останній грі 1/4 – це, звісно ж, добре, так? А як стосовно дабл-дабла в грі проти Хіміка, в грі проти Дніпра, коли проти вас буде грати, до прикладу, той такий Фесенко?
Не, ну, я считаю, что подборы зависят от желания на 80% где-то. Если показать огромное желание, я думаю, при любом оппоненте можно собрать большое количество подборов.
Дякуємо вам, Олександр. Загалом Олександр Антипов, гравець БК «Хімік», був з нами, друзі, на зв'язку. Маємо зараз перерватися буквально на кілька хвилин. Ви ж не перемикайте, звичайно, почитайте сайт Обозрівателя.
Друзі, етер на обоз ТВ триває. Дякуємо, що ви залишаєтеся в нашій компанії. Нагадуємо, що програма «Overtime» продовжує своє мовлення, де Олег Степовий, Денис Похила розкачують баскетбольне життя нашої прекрасної держави.
Ну і повертаємось до нашого гостя. Це Микола Кірсанов, асистент головного тренера черкаських мавп. Так? Ну, от щойно спілкувалися з Олександром Антіповим, центровий БК «Хімік», та питали його щодо того, а як стосовно дабл-дабла проти того таки Фесенка. Як вам от ця пара, яка буде битись між собою, як, можливо, навіть 5 поєдинків? Чи є шанси у того таки Антіпова, ну, скажімо так, качнути пана Фесенка?
Я думаю, бесспорно, эта команда и все игроки БК «Химика» доказали на протяжении этого сезона, что они там не случайно на той стадии, на которой они сейчас играют. И, конечно же, у него есть свои преимущества над Кириллом в любом случае.
Ну, тобто авторитет, НБА, туди-сюди, воно все нивелюється, так, на майданчику?
Ну, Надо всегда стараться, особенно если играешь против более сильных и титулованных игроков, нужно в себе вырабатывать характер и, может быть, сделать такие, как excuses немножечко, знаете, сказать, что ну, он же ж сильнее в любом случае, если там у тебя что-то не получилось. Если получилось, все, вот так вот вырабатывается вот эта вот уверенность. Поэтому я думаю, у него в любом случае может получиться сыграть хорошо против БК «Днепр». И если справиться с эмоциями, будут придерживаться четко плана, который у них есть на игру, я думаю, может
А що не вийшло у МБК Миколаїв в одній четвертій, граючи проти Київбаскета, як гадаєте?
Я думаю, все-таки травма Ануфриева, она тоже сказалась в целом в командных действиях, потому что, имея такого игрока на площадке и вне площадки, это очень сильно разнится вообще рисунок игры, так как и команде сопернику нужно иначе готовиться и ставить какие-то свои защитные задачи. И если им есть Ануфриев на площадке, от него люди отходить не будут, и достаточно много пространства можно будет создать для других игроков. Поэтому
Угу. На чому Києву треба зосередитись зараз? Вже от-от.
Я думаю, Киеву прежде всего нужно хорошо сделать анализ, и я уверен, что они проведут хороший анализ нашей пары, потому что действительно было видно, как мы подошли от первой игры ко второй, и в любом случае была видна разница. И на это делать ставку. И, конечно же, играть свою игру. У них очень хороший состав, хороший тренерский штаб, и я думаю, они могут найти ключик такой, чтобы пройти дальше
Ну, але кажуть, що Київбаскет, до прикладу, так, це команда чи не з найкращим захистом в лізі.
Запорожье.
Погодитесь чи ні?
Так и есть. Если взять, допустим, Визуальную картинку, да, у них очень нестандартная защита, они часто меняют защиту. И у главного тренера есть свои ловушки, часто применяет зону, и это отображает. Есть такая программа Synergy, которой мы тоже пользовались в этом году, и действительно по цифре так оно и есть, самая эффективная защита именно у Киев-Баскета.
Слухайте, так говоримо, нібито у Запоріжжя все, вже шансів немає.
Нет, я так не говорю. В Запорожье хорошая, хорошая команда, у них, посмотрите, кого не возьми, хороший шутер, и с ними тяжело защищаться. Единственное, что, наверное, такой ключевой фактор сейчас, это, как сказал главный тренер команды, что вот с Малик Трентом, я не знаю, насколько это такой homesick у него, или же действительно мы справились и в какой-то момент сыграли жестко, и он опустил руки. Неизвестно. Поэтому как бы есть на что Киев-Баскету надавить. Но я не списываю. У них очень, очень, очень хороший, хорошо подобранный состав. И как украинцы, так и американцы друг друга дополняют и играют здорово.
Кажете, є на що Київбаскету натиснути, так? А от на що не змогли натиснути гравці БК Одеса в парі з Дніпром? От про це дізнаємося вже в гравця БК Одеса Максима Пустозвонова. Він зараз з нами на телефонному зв'язку. Макс, вітаємо.
Да, добрый день всем. Добрый день.
В принципі, питання прозвучало, так?
Так, ну розкажи нам, чого все ж таки не вистачило Одесі в грі з Дніпром, особливо зважаючи на те, що за останній час це далеко не перші зустрічі були Одеси та Дніпра. Нещодавно, якщо я не помиляюсь, ви зустрічалися в одній другій фіналу Кубку Суперліги, і тоді, ну, фактично на останніх секундах тільки віддали гру. Що не вийшло цього разу? Чому не вдалося розібрати команду Дениса Журавльова більш детальніше і виправити помилки?
Ну, я думаю, что в первую очередь, наверное, мы сами, это, сказать, наверное, самая большая проблема, это мы сами, почему мы не могли справиться. А по команде Днепра, эта команда играет очень хорошую защиту, смену в защите. И я думаю, что это самая проблема, с которой мы не справились в этих играх.
На якій позиції не вистачало, скажи мені?
Ну,
От, ну, нібито взяли двох досить таки гарних американців, так, які останніми іграми, ну, насправді дивували. Нібито мали гарного центру. Де не вистачило?
Ну, я думаю, что проблема вот с этими иностранцами, которые приехали с ребятами, что их взяли, наверное, немножко поздновато. Если бы взяли немножко.
Не встигли увійти в колію?
Да, я думаю, что вы еще видели, что Месси не мог сыграть эти игры, которые были в Одессе, две. Это было в начале месяца. Поэтому, на самом деле, было не так уж много времени, чтобы поработать на тренировках, чтобы сыграться, чтобы мы понимали друг друга на автоматизме, с полуслова, с полувзгляда и так далее, и так далее.
Собою задоволений?
Взяли.
Еще раз?
Собою задоволений, тому що, ну, як на мене, останнім часом, як мінімум, відсоток твоїх кидків з-за дуги, так, він щогри покращувався і покращувався. Чи задоволений собою, от загалом вже по сезону, якщо говорити так, і по одній четвертій?
Ну, я скажу так, что я командный игрок всегда, и для меня результат команды — это на первом месте, потом уже свои личные амбиции. Поэтому, конечно, я недоволен ни собой, ни командным результатом. У нас были намного больше цели в этом сезоне. Поэтому как можно быть довольным собой, если команда проиграла? Проиграла и кубок в финале тому же Днепру, и на стадии за выход в полуфинал.
Максиме, дивіться, після такої серії вважається, що Хімік, саме Хімік буде фаворитом у поєдинку із Дніпром. Ви погоджуєтеся, чи кого ви взагалі бачите фаворитом в цій парі? Все ж таки Дніпро тягне. Намагається.
Если честно, тут мне очень импонирует игра «Химика», их система и защиты, и нападения. Вы видите, что у них отличная дисциплина на обоих концах площадки. Честно, они мне очень импонируют. Но опять же, надо смотреть, справятся ли они в нападении с защитой Днепра, тем же Кириллом Фесенко, потому что его габариты, его мощь под кольцом, очень тяжело, очень тяжело справиться с ним. Мы играли дабл, нас наказывали, у них очень много хороших шутеров в команде. Когда мы играли дабл, нас разбрасывали с периметра. Вообще, конечно, я считаю, что Кирилл эти игры сыграл просто супер, и это было одно из ключевых моментов в этой серии.
Максиме, дякуємо вам. Дякуємо вам за те, що ми змогли з вами поспілкуватися. Я нагадую, що Максим Пустозвонов, гравець БК Одеса, був з нами на зв'язку. Микола, до вас таке питання. Дивіться, ну в сухому залишку, як то кажуть, Дніпро все одно вважається головним фаворитом сезону. Та? Ви давайте все ж таки до тієї пари Дніпро.
Дніпро чи Запоріжжя?
<laughs> Дніпро. Я вважаю, що Дніпро.
Я вважаю, що Запоріжжя.
О, <laughs> почали.
Маємо дві пари півфіналістів, так? Запоріжжя, Київбаскет, Хімік, Дніпро.
Ну, ми вже з тобою вирішили, хто буде фіналістом.
Так, от ми вважаємо, він каже, що Дніпро, я кажу Запоріжжя. Ваш прогноз на півфінал і кого ми побачимо в фіналі все ж таки? Чому?
Я думаю, все-таки тоже дам предпочтение Днепру.
Welcome.
Объясню почему. Солидарен с Максимом, что очень нравится, как играет «Химик», но все-таки опыт и сплоченность вот коллектива Днепра, этому можно позавидовать. Действительно, ребята толково играют и друг друга знают очень долго, чувствуют друг друга как никто.
Це в цій парі, а в парі Запоріжжя, Київбаскет?
Да, ну, да. А здесь сложнее немножко для меня выделить, наверное, будет фаворита. Опять же, если будет хорошо проведен анализ Киевбаскетом команды Запорожья, я думаю, у Киевбаскета есть хорошие шансы. Но вот так вот просто отбросить все, наверное, скажу сейчас Запорожье.
Добре, дивіться, тоді давайте спробуємо спрогнозувати загального переможця. Чи можемо зараз прогнозувати? Чи треба все ж таки дочекатися?
Відштовхуючись від вашого прогнозу півфіналу.
Вы имеете в виду чемпиона страны, да?
Да.
Вот из такого прогноза, наверное, все-таки скажу Днепро.
<laughs> Ти ображений, Олеже.
Скажу Днепро. Скажу Днепро, потому что, опять же, наверное, это какой-то осадок после игры, и по горячим следам я анализирую.
Це образа і не більше, ти розумієш?
Это <laughs> воспринимайте как хотите, да.
Ну, я ж то знаю, що важкий Дніпро, так, з важким
Ну, дивлячись, що Олег
Да.
Фесенко.
великий мужчина, він дуже образливий.
Ну, він як мінімум не зможе в жодному разі перебігати Запоріжжя. Ну, Запоріжжя вперед!
Можете воспринимать, трактовать мои слова как хотите, без проблем.
Два міста з берегів Дніпра.
Но отдам предпочтение Днепру, опять же, в силу того, что ребята чувствуют себя как единое целое и давно друг с другом играют, и хорошая у них тоже поставленная система, а поэтому скажу, наверное, Днепр.
Але все-таки тримаємо в голові загалом попередній
Вот.
Запам'ятаємо цей прогноз, так?
матч Одеси. Давайте, друзі, тепер топ-5 загалом. На п'ятому місці у нас передача від Мілоша Латковича, звичайно, який запустив черговий швидкий відрив лідера Київбаскета Павла Крутоуса, коли Павло добре розженеться загалом. Ефектний слемданк гарантовано взагалі так було і цього разу. Четверте місце, і у нас можна побачити загалом яскраву гру у захисті. Кріс Джон запускає у лицеву Антона Рошніка, але цього разу лише для того, щоб поставити потужний, але в той же час акуратний блок-шот за спину. Просто подивіться, друзі, як то все робиться. Пластика, сила в одному флаконі, тобто в одній особі. Бачите зараз. Прекрасно просто. Далі загалом йдемо. У нас черкаські мавпи, Тавріон Нікс, форвард мавп вигнувся як лук для того, щоб вгатити м'яча у кошик. Шкода, що в цьому сезоні зробити так він більше взагалі не зможе. Шкода, справді. На другому місці триочковий, проте який зараз побачите, друзі, зараз поки що попередній момент у нас. Ідеально просто. І черкащани радіють. Загалом триочковий у нас, друзі. У найважливіший момент в вирішальному матчі проти БК Одеса взяв себе гру, не прогадав, завадити йому навіть не зміг Олександр Бєліков. М'яч таки потрапив в кошик за неймовірною просто траєкторією. Зараз ось якраз ви це побачите.
Мішула on fire, так?
Просто, ну, слухайте. Бух!
Як каже мій один знайомий, Мішула шоу.
<laughs> Пішов, зайшов. Прекрасно, друзі. Ну і зараз маємо змогу побачити та переможця. Загалом перше місце, друзі. Малік Тренд. Зріст цього хлопака лише 1,80 м. 1,80 м. Я вище навіть вистрибую. 87, перепрошую, вистрибую вгору, немов пружина. Перше місце від Запоріжжя Маліка Трента. Слухайте, я 1,86 м, а я того не зможу зробити.
А ти пригаєш на висоту стакана, так?
Ну, <laughs> то, друзі, ми за здоровий спосіб життя.
Ну, вже так. Якщо посміялися, давайте посміємось і далі. Традиційно на сам кінець, як ми то називаємо, баскетбольний інстабук.
Так.
Ти як от новачок в українському баскетболі. Взагалі знаєш, як ставляться до новачків в NBA?
Так, абсолютно. Знаю, як в футболі ставляться до новачків.
А я тобі розповім, як ставляться в NBA.
Там посвячення, о, ну-ну.
Значить, ну, як мінімум, так всіх новачків змушують носити дитячі рюкзачки цілий рік. Та? Частіше за все, це рожеві рюкзачки, які червоні, якщо я не помиляюсь.
Чи так це, Микола?
Ви ж мали справу, якщо не помиляюсь, з Чикаго Буллс, та і знаєте, що Ну, мають відпрацювати своє роки, так?
Так.
Перший рік.
Да, действительно, есть такая традиция у них, но я не могу сказать, что это явно как-то было видно в клубе Чикаго Буллс, потому что вообще у них команда была молодая, и как-то друг друга все поддерживали, и такое вот, как у них братство такое, оно витало постоянно.
Слухайте, дедовщина.
А от я не бачу такого, а от я не бачу такого братства, наприклад, в Атланті Хоукс.
Единственное.
Там грає такий собі хлопчина, ім'я його Трей Янг, так? І ось так познущалися над ним одноклубники, як молодого гравця, якому ще треба носити рюкзачок, ось він стоїть з цим рожевим рюкзачком. Так?
Боже, бідна людина, слухайте.
О, його машину повністю набили, значить, попкорном, і цим попкорном потім насолоджувалася вся Атланта. От, всі гравці. Як мінімум,
Слухайте, ну це не гігієнічно, як мінімум, мені здається, ні.
ну, не знаю. Дехто казав, що навіть дуже навіть смачно.
Але по-братерськи.
От Джеремі Лін, дивись, зараз як на підтвердження.
Слухайте, це просто жах.
Каже хлопчина, що досить таки смачно.
Це ж машину не вимиєш потім.
Ось так знущаються над новачками в NBA. Ну, а на сам кінець я тобі знаєш, що хочу сказати, Денис?
<laughs>
Ну, тобто ти як новачок у нас, та? Ну, я тебе не відпущу, я тебе без цього рюкзачка.
Прекрасно, друзі. Якщо я побачу попкорн.
Я не буду просити тебе носити цей рюкзак до кінця сезону, але наступну передачу ти маєш бути в ньому.
Добре, я погоджуюсь, друзі. Наступна передача програми «Overtime» з Олегом Степовим, Денисом Похилою буде ось в цьому рюкзачку. Микола, як вам? Ну, мені здається, він...
Шикарно. Шикарно.
Оленю, до речі, не загрожує нічого там Олексію? <laughs> Ні, в Атланті.
Як гадаєте?
Може, його також?
Шикарная традиция, я думаю, что да, действительно нужно. Из шуток в Чикаго Буллс там была только одна. У Робина Лопеса стояла фотография Бритни Спирс.
<laughs>
Еще причем не лысая, а та еще Бритни Спирс. Да, вот.
Слухайте, мені пасує.
Зрозуміло. Дуже дякую вам, що прийшли до нас.
Дякую вам, Микола.
Приємно було поспілкуватися. На цьому завершуємо черговий випуск програми «Overtime». Чекаємо вас вже за тиждень. Раді були побачитись. Дивіться баскетбол, грайте в баскетбол, любіть баскетбол.
Па-па, друзі.